Доброго дня, діти! Наша зустріч присвячена вшануванню пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки – це страшні часи для українського народу. Голодомор – одна з найтрагічніших і найважчих подій для історії України. Щороку, в останню суботу листопада, в Україні вшановують роковини Голодомору. Давно, коли Україна ще не була самостійною державою, був рік великого неврожаю. Дуже мало вродило пшениці, картоплі та інших різних овочів. Українському народу дуже важко було жити і годувати свої родини. А влада, яка правила державою, почала знущатися з простого народу, забирати у них їжу, виганяли на важку роботу, за яку майже не платили гроші. І коли батьки розуміли, що їх дітки можуть померти від голоду, вони відвозили їх до міст і залишали в лікарнях чи на вокзалах, в надії на те, що хтось їх погодує. В ті часи дуже багато народу гинуло від голоду і холоду, і від слабкості організму. Влада жорстоко поводилася з населенням, забирала все зерно у людей. Тоді в ті жорстокі часи владою був встановлений закон «П'ять колосків». В ньому засуджували до побиття навіть дітей, які вкрали з поля кілька колосочків. Якщо люди не виходили на поля працювати, то до них приїздили додому, забирали всі харчі з будинків, не звертаючи навіть на те, що люди хворіли і не могли за різних причин працювати. Влада створила дуже жорстокі умови і знищувала український народ. Кожного року в Україні в останню суботу листопада вшановують пам'ять невинних жертв. Це історія нашого народу, наших прадідів, наших прабабусь. І цього не можна забувати. Казка «Голодний дух» присвячена вшануванню пам'яті жертв Голодомору. Ця історія відбулася у селищі Калачі. Така назва йому була дана не дарма, бо побачити тут дитину без смаколика було просто неможливо. Земля родила добре, врожаї були багаті, і господарі не жалкували хліба ані для сім'ї, ані для тварин. Дійшло до того, що почали хлібом свиней годувати, а малі діти ним у футбол замість м'яча грали.
Одного разу до цього селища приїхала нова сім'я, двоє батьків та донечка Христинка. Дівчинка була така тонесенька, немов тростинка, одягне вишиваночку та виходить до діток, але не грається, а здаля дивиться, і сльозки з її блакитних оченят течуть. Одного разу, насмілившись, Христинка підійшла до дітей та сказала: «Не можна хліб ногами буцати. Прийде з лісу голодний дух і все у вас забере». Але діти тільки посміялися над дівчинкою та й прогнали її. Прийшла Христинка до дорослих та тихенько сказала: «Не можна свиням хліб кидати, він святий». Дорослі навіть оком не повели, чи може їх якась малявка вчити? Бігала дівчинка по селу та благала: «Бережіть хліб, бо почує голодний дух, прийде і всім погано буде». Але ніхто її не хотів чути. Біля села дійсно був темний ліс, у який навіть дорослі боялись ходити. Саме там, під високим шаром землі, у кургані спав голодний дух. Прокидався він лише тоді, коли триста шістдесят п'ять днів поспіль торкалися хлібом землі. Останній раз це було так давно, що вже хто й пам'ятав, то забули. триста шістдесят п'ять разів кидали мешканці села Калачі хліб під ноги на корм свиням. триста шістдесят п'ять разів діти підфутболили його ногою. І прокинувся голодний дух, і прийшов у село. Не один він прийшов, а привів з собою людей зі зброєю, які силою почали забирати у людей не тільки хліб, але й інші продукти. Дорослі намагалися сховати їжу, але голодний дух знаходив її за запахом. Не мали вже селяни права на своє поле зайти. Охороняли його люди страховиська і вдень, і вночі. Закон видали: хто п'ять колосків зірве, у в'язницю потрапить. Розпочався великий голод. Почали люди вмирати, а голодний дух цьому радіє. Згадались тоді Христинчині слова, але вже пізно було. Розізлились люди, викрали вночі дівчинку у батьків та у темний ліс голодному духу на поживу кинули, бо думали, що вона у всьому винна. Може, так і було б, але зняла Христинка своє намистечко та кинула на землю. Вмить у темному лісі запалали тисячі свічок і показали дівчинці дорогу додому. Голодний дух не міг навіть доторкнутися до дитинки, бо був на ній український оберіг – вишиванка. Так і дійшла вона до селища. Зрозуміли люди, що вишиванка від голодного духа рятує, та попросили батьків Христинки пошити їм український оберіг.
Батьки дівчинки були добрими людьми, зла не тримали, і за одну ніч батько пошив селянам вишиванки, а матуся з донечкою квіти на них вишивали. У вишиванках тих візерунок змішався з кров'ю від поколених голкою пальців, тому що сильнішою стала сила вишиванки. Одягли люди вишиванки і вийшли проти голодного духу. Не зміг він протистояти такій чистій силі і знову сховався під землю у темному лісі. Ще й досі чекає, коли ж люди знову хліб кидати на підлогу почнуть. Пам'ять про ці події збереглися і до наших часів. Українська вишиванка і хліб святий від усіх бід рятують. А щоб люди не про це не забували, щороку у останню суботу листопада українці запалюють на вікні свічку пам'яті про ті страшні часи, про часи Голодомору.